На стадіоні «Шкіряник» провести товариський матч пам'яті бердичівського футболіста Анатолія Орлюка, якому 15 жовтня могло б виповнитись 50 років, зустрілися команди ветерани футболу міста та району. Анатолій Орлюк трагічно загинув у 2001 році. Більшу частину свого життя грав за команду «Прогрес», тому на його честь син Артем разом із друзями батька вирішив влаштувати футбольний матч. Таку ініціативу підтримала влада і для проведення гри надала стадіон.
Футболістів, які пішли з життя, особливо ті, які передчасно пішли з життя, є традицією вшановувати пам'ять їхню футбольною зустріччю. Це для них, як то кажуть, подяка за те, що вони робили при житті, і шанування, і згадка тих всіх його друзів, які з ним грали в футбол, з ним йшли по життю разом.
Друзі по команді та в житті розповідають, характер Анатолія Орлюка вирізнявся однією рисою – наполегливістю. І завдяки цьому він мав багато перемог у футболі.
Этот человек очень любил жизнь, любил футбол. И только за счет своей самоотдачи, своей упорного труда он добивался места в основном составе. Он обладатель Кубка Украины, многократный чемпион области, чемпион Украины по «Колосу».
Взагалі до футболу Анатолій Орлюк прийшов з лижного спорту, тому витримка та сила волі у нього були вже закладені, розповідає його колега Юрій Свірський.
Поучился немножко первое время у ребят, а потом стал одним из ведущих игроков команды и очень здорово играл, надежно очень играл. И в жизни был надежным человеком, всегда выручал, когда надо, никогда не было отказов от него. Короче, только теплые, добрые слова хочется сказать. И для нас это, ну, действительно трагедия такая была для всех, когда мы узнали это.
Результат товариської зустрічі того дня був неважливим. Головне те, що вшанувати пам'ять Анатолія Орлюка прийшло багато людей, які знали його, поважали і любили, каже син Артем.
Хочу подякувати всім, хто присутній на сьогодні в цей день, в честь папи мого покойного. Хочу всім поблагодарити, сказати велике спасибо, що зібрались, що помнять, що не забувають. Я думаю, що з цього дня будуть кожен рік проходити такі змагання. З кожним роком будемо старатися робити все більше і більше.
Я думаю, что такие встречи надо в городе проводить как можно чаще, как можно чаще, потому что люди, которые отдают и отдали здоровье, отдают часть своей жизни именно бердичевскому футболу, достойны этого.